Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали в Бравл Старс разом з Дімончиком.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімон, так як минулий раз ми конкретно жорстко попрогравали, я думаю, що сьогодні нам обов'язково треба камбечити, тому що у мене вже було 34 900 кубків, а зараз у мене менше. <laughs> І це, звісно, з ума зійти.
Ну да, конечно, блін, дуже за тебе переживаю. Не тобі зі своїми 35, чи як це правильно, 5 тисячами кубків розказувати, що в тебе все так погано, бо в мене всього-навсього 3300. <laughs>
<laughs> В общем, ладно, тоді я думаю, що ми можемо піти в дуо ШД. У нас тут доволі непогана мапа, вся повністю в кущах. І, кстати, знаєш, яка імба дуже жорстка є на цій мапі?
Яка?
У тебе вроді як є баз. О, да. І якщо на цього база вдіти гаджет з очками,
Да. X-Ray Shades. Buzz can see into all bushes.
да,
А.
то ти будеш конкретно жорстким перцем, чувак.
Ну, цей гаджет просто коштує 1000, а в мене всього 1000.
Ну,
<laughs>
ага, я поняв.
Такий момент.
Короче, не хочеш ти вкладатися в база, да, і в імбуцю.
Ну, ай, ладно, чим чорт не грає. Давай.
Давай, пацан. І ми сразу шуруємо, просто стартуємо, і нам треба конкретно жорстко навалювати.
Давай, давай, останні гроші оце отдав. Просто жесть.
Чувак, понімаєш, гроші заробляться, а емоції, які дасть тобі баз, залишаться, понімаєш?
Чувак. Да, останній раз, коли я грав за базу, то, знаєш, емоції були не дуже емоції.
<laughs> Ой, чувак, одна тільки проблема в нашій з тобою команді — це те, що ми два ближника. Ну, в принципі, так як твоя ульта робить доволі прикольні штуки, то я думаю, що ми зможемо нормально тут начудити.
Щоб я згадав, що робить моя ульта.
Кидає, коротше, якір до пацана, станеть його і йому набити.
Отако.
О, отак от його розніс.
Мортіса вже.
Так, а от до Ембер краще акуратно.
Йой.
О, все, вали її. Хорош. Коротше, Дімон, щось ти вообще камбекаєш, ти чисто соліруєш.
Що? Нормально, нормально. А то я просто дивлюсь на щось банок мало.
Так, оцього. Хлоп. Хлоп і все.
Всьо. А.
<laughs> І все, отак. Отак і качається, поняв?
Даже так?
Ну.
<laughs> Нереально.
А ти гаджет так і не нажимав, пацан.
Я нажав разочок.
А, да? Я щось не помню, кстати. Бо я би теж бачив, ну, типа, кущі, якщо ти нажимаєш.
Да? Я просто...
Ну да, ти, мабуть, його нажимав там, де нема кущів, да?
Ні, там, де були кущі.
Так ти тоді всі кущі бачиш, поняв? Отак як ми все проходимо, кущі такі стають, типа, прозорі. От так само, типа, всі кущі в центрі будуть прозорі, якщо ти нажмеш. Ось зараз нажимай.
Ну, він, видно, просто не нажався того разу.
Ось все. Бачиш? І все.
Ось о тобі, пацанчик.
Клепнули пацана, погнали далі. І цього репаєм. І оцю погнали репаєм.
А це що було? Це Поко, да? Ага. Ух ти, йой! Оце вона погралася мною.
Так, ну я її, якщо чесно, не сильно бачу.
<laughs> В бейсбол. Та що ж ти будеш робити?
Ой-ой-ой, Дімон.
Угу. Ульти нема.
У мене 2 секунди гаджет.
У мене вообще габела поки. Мені треба підхилитись. Так, хелпую!
Ой-ой-ой.
Отако.
Ага.
Все, я живу, пацан.
Хорошо.
Блін, не хочу віддавати банку, не хочу віддавати їй банку, я вже почекаю тебе. А.
Якось її все одно спилесосив.
<laughs>
<laughs>
Так вийшло, пацан.
Опа.
Все, запригуй, запригуй. Ультой. Ультой, Дімас.
Є-є-є.
І цього, і цього.
Давай. Ну, я максимум, що зміг, зробив.
Ну все. Ну йому габела, йому габела. Чувак, ти бачиш, скільки мене банок?
А ти прям жорсткий пацан. 17 банок.
Опа, ця з імунітетом.
О.
Що вона там забула з цим імунітетом? Так мені дати і твій гаджет.
Немає, 20 секунд не буде ще.
А що ж так довго?
Не знаю.
Ну ладно, пішов я тоді всіх виносити.
Ну я тоді туди десь в купу запригнув.
Отако, отако. Хе-хе-хе.
Все, нормально.
Ну, чуваче, ще один топ-1.
Let's go, let's go.
Як думаєш, нормально ми вообще камбечим, пацан?
Не, ну вообще да, поки дам.
Потому що у нас правильні бравлери, понімаєш? Правильні.
Правильно, правильно. Правильно, коли правильні бравлери.
Yes. Ну, а ти дивись, бо будуть попадатися ще одні бази проти нас, і буде доволі складно. У мене, кстати, на такому базі 1000 кубків.
Да. Ого, пацан.
Ну, десь на плюс-мінус такій самій мапі я його і вифармив.
Обалдеть, що то було?
Так, клоун. Опа, ні-ні-ні, мене Тара вбила.
Пацан. Ну я її повинен, да, осилити.
Хорош.
Бул.
В тебе, якщо що, є ульта, ти можеш застанити чела і вбити його спокійно.
Я тікаю.
Отако в нього Ні, тільки треба в чела пригати, а не.
Ага. Не попав, не попав, не попав.
Ну нічого, живем, живем.
Ух ти. Бул.
Помагаю. Помагаю.
Жесть.
Так, там Честер, ну його в баню. У нього демеджа багатенько. Тара. Хлопаємо, хлопаємо в ладошки, пацану.
Нормально.
Нормально, нормально. Малесенькі долоньки, мінус Дінич.
Ну.
Диви. Бем.
Я понял.
<laughs>
<laughs> Поки живем.
А тепер дивись, дивись, дивись. Карл. Здорово. <laughs> Так, а там внизу, дивись, дивись, дивись.
Обалдеть. <laughs>
Тут внизу ось чел.
Ага.
Бем. Пенні.
Це жесть, я за тобою так не встигну.
Здорово.
<laughs>
Ти, головне, танкуй, якщо що. І не забувай про свій гаджет.
Ух ти, це що ж?
Так, це Дінич хоче знову получити плюху.
Ага. Ця штука хоче лопнути.
А то він перший раз не поняв.
Не попав.
Ой-ой-ой, Дімон.
Ой-ой-ой, пацан.
Я хелпую.
Тихо. Живу.
Все, надо вбивати. Хорош, хорош, в кольта запригнув.
Я туди.
Красава, в того, що надо.
Хорошо.
І цю.
Потненько, сюди.
Да, це було серйозно.
Ну, ти знаєш, в принципі, на початку я казав, що емоції були такі, <laughs> але щось мені нравиться. <laughs>
Так в тому і прикол, пацан. Бас — це реально жорстка імба. На ньому просто треба чуть-чуть, ну тако, притертись до нього, поняв? І все.
Угу.
І ти кайфуєш як перець, особливо на таких мапах.
Ну, хорошо.
І ти конкретно жорстко кайфуєш. Правда, я ще не знаю. А, воно, ти все. Окей.
Да, я тут баночки підзбирую.
Так, дивись, нам би якось сюди зайти, но в Бо тяжко танкувати там буде. Хоча за нього Кенджі пішов до нього.
Ну, трошки да.
Блін, ну Кенджі мене з'їв просто.
Ну, да, я там теж, типа, вбив, але і він мене добив.
Кенджі важко вбивати із-за того, що в нього, ну, нескінченні атаки, він постійно крутиться, то туди, то сюди, і капець.
Ну, як бачиш, тоді виходить ще одна імба.
Ну, Кенджі, да, імба. Того в мене на ньому 1000 кубків теж.
А, ну-ну.
<laughs> А не імба в мене не вкачана, поняв? <laughs> О, Джесі, це серйозно.
Ну-ну.
Ой-ой, пацан, я навіть не знаю, як би тут до них підійти. Тако попробую, но мене репнуть, да, 300 хп осталося в неї.
Ай-яй, ну я убігаю.
Убігай. Кстати, ти поняв, що всі, хто в тому радіусі оцього кружка, заряджають тобі ультимейт?
У мене тут прям. Ну, тако плюс-мінус, да.
Так що ти можеш, типа, через стіни ходити і чуть-чуть легесенько підзаряджатись.
Тоже правильно.
Бо ультимейт твій, звісно, імба.
У нас тут прям. В нас тут прям вообще якась.
Ми щас можемо підлутати оцих пациків двох.
Ага.
Отако. Забрати пару банок з них і піти винести оцю Джесі.
Нормально.
Отако.
Так, я цю подружку прибив.
Ой-ой-ой, все нормально, живем. Пацан.
Бі.
А як я помер? А мене Біа вдарила.
Опа, як. Ага. Ще ці пінгвінки маленькі.
Коротше, тікай.
Та було б куда. <laughs>
Ні, ну теж непогано. По суті, ми по факту сидимо і зараз конкретно жорстко бустим кубки. Ми тільки один раз програли.
Ну.
А зіграли ми скільки каток?
Та й то нам.
5, мабуть?
Ну, напевно, і то нам, типа, ну, трошки не повезло.
Да. Ну хорошо, я заберу оцю банку, що зліва, ти біжи сразу тако плюс-мінус центр. В тебе є гаджет, ти будеш всіх бачити, так що в тебе буде все окей.
Ну.
Бо вони ж тебе так не бачать, як ти їх, поняв.
Ну да.
Опа, з шарфом тяжко. Репнули.
Я його лопнув.
І цього лопнув.
Ого. Обалдеть. <laughs> Ой-ой-ой, я не встиг, не встигла.
Ульта, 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 Дім. Тяжко, тяжко, бо я ж так не бачу через стіни, як ти.
Ну да.
<laughs>
Ну там прям вообще песня, не?
Да.
А. <laughs> Вони там друг друга перебили.
<laughs>
<laughs>
Ну, я їм там трохи поміг, але не прям сильно. Я вообще всі квести виконав, які тільки можна було, які в мене були.
Да.
І мені ще дали суші, ще й подвійні. Інферно суша. Ой-ой-ой.
Це потужно.
Чуваче.
Ще й на цього, на Джуджу. Грізгір is bigger and more health creep. Коротше, я не знаю, хто такий Грізгір. Но мені цікаво, якщо чесно, у мене вона взагалі не вкачана, ця Джуджу. У мене ні 4 кубка. Ну, давай я її чуть-чуть просто підбафаю. У мене ні інферно ця, а якщо вона інферно, значить вона сильна, по ідеї. Давай затестимо цей момент.
Ну, давай.
Бо мені прям цікаво, що вона робить. А ну, поїхали. Ну і плюс там ще одна чи дві перемоги, і мені ще одні суші дадуть.
Суші завжди добре.
Yes. А ну. Ні, ну то, що вона закидальщиця, це я понімаю. У неї якийсь маловатий демеджик для закидальщиці. 1400 це якось мало.
А ти її прям добре прокачав?
Та ні, чуть-чуть.
Ну, може, із-за того?
Ну, у мене ось зараз показується тут якийсь черв'як, поняв? А коли я заходжу в кущі, то в мене вже листочок. І я можу далі закидувати.
А, в тебе там теж, типу, я поняв.
Да, я з кущів далі закидую, чуєш? Так я, мабуть, з кущів і більше дамажу, да? Ну, то в мене банок просто більше стало. Ладно, йду до тебе. Ззаді тут ось у мене шарф є.
Десь, да?
Да, десь є.
Ну, в мене поки перезаряджається цей гаджет.
Я, коротше, з кущів далі закидую, поняв?
О.
А без кущів у мене демеджа просто більше.
Ну, коротше, ось тобі і прикол.
На.
Обалдеть.
<laughs>
Прикинь, я в нього ульту нажав, <laughs> і він теж.
І він спригнув. Ну, коротше, ти тут і ходиш, всіх виносиш, як я поняв.
Угу. Да, от бас мені от прям на цій мапі подобається. То, видно, мапа була.
Ну, бо це мапа база.
<laughs> Мабуть, да. <laughs>
Всі мапи, де є багато кущів, це мапи база, пацан. Ну і ще Бо.
Поняв.
Бо теж сильний.
О, тут Поко.
Да, Поко, кстати, з цією своєю цією приколком, що він хілиться.
Ні-ні. Ну, я зразу в кущики сюди погнав.
Так я би ульту хотів би нафармити, подивитися, що ми там можемо зробити.
Так, я тут ще когось вирубив. Обалдеть, я тут.
Ти там лупашиш. Та я бачу, у мене вже 8 банок.
<laughs> Я тут прям <laughs> наробив ділов.
Так, а що я в мене робить ульта? А ну. Ну все, таке я туди кину. А, у мене появився чел! Який ходить всіх рубає.
<laughs> Непогано, пацан.
Так, іду помагати тобі.
Я поки трошки живу.
Та ти підходь, vision в тебе ж є.
А, ну, да, кстати. Я щось я не подумав.
Все, у мене чел пішов Поко валити.
Я тут тоже.
Я тут ще одну команду з'їв.
О, так поки ось останній.
Давай, души його, пацана цього.
Не попав. Але і так нормально.
Ну, диви, як ми лупим. Ми прям з тобою дядьки, чувак.
Ну, ще чітко. Не, я в кущі заліз. <laughs> Там пару чоловік розстоїмо.
Ну. Но, по правді говоря, ми зараз граємо, типа, ну, проти нубасів, поняв?
Пойдет, пойдет.
З одної сторони.
Ну, да.
Поняв? Но.
Але ж все одно весело.
Конечно, чуваче. Ми ж не профіки.
Тут ось ця прибігла. Що хотіла?
Ульта, ульта.
Да. Тільки вона чогось якось.
Хороша ульта.
Вона чогось якось. Да, гарна гра.
<laughs>
Кидаю в чела, а челу байдуже, розумієш?
Розумію. Ну я їх задовбую тако трохи, но я ж їх не вб'ю.
Ну, в цілому, я тут банки поки позбираю.
Позбирай.
Поки дають. Ось біжить.
Я щас тако зроблю. У мене є тут подружка.
Ага.
Подружка Грізгір.
Тоже цікаво, да? А чо мене видно?
Ой, Роза, Роза. Хто сказав, що тебе видно?
Воно в мене світиться, типу, над головою.
А хтось ульту, мабуть, дав.
Коли я в кущах, то мене щось, типу, видно.
У мене вообще лопнув цей перець.
Ага, поняв. Непогана ульта.
Вообще, флекс, чувак. Тобі тікать тільки.
Крепкий, крепкий.
<laughs>
<chuckles> Крепкий флекс. Ну,
Бо їй треба цього ставити направлення.
якось так вийшло.
Но я би це, знаєш, що би попробував. Є ще один дуже класний персонаж, який дуже хорошо підходить під цю мапу. І я би зробив би ось так. І таким комбом би пішов і навалив би челів. Ну, по крайній мірі, попробував би, бо ти все-таки на таких великих рангах, скоріш за все, не грав.
Ну-ну.
Хоча це, по суті, ще й не дуже великі, але все рівно.
А що це за пацан?
Чуваче, це лучник Бо.
А, то в тебе такий скін на ньому.
Да.
Обалдеть.
І цей лучник теж бачив в кущах. Тільки він бачив все время. Ось бач, ми щас побачиш. Ми ось стоїмо біля кущів, і я вже бачу, що там в кущах, поняв?
А, ага, прикольно.
Пасівно. І так завжди, поняв? Ось диви, ми заходимо в кущі.
Ну-ну. У тебе ще й радіус, походу, більше.
Ну, плюс-мінус таке, як у тебе на цьому. У тебе просто радіус маленький, із-за того, що в тебе пасівка не та включена. Ну, тобі не ту подарили.
А, ну да, може бути.
Там є пасівка, в якої більше. Хелпую чим можу.
Так, нормально, я тут під'їв.
Та, тут гром. Хитрий. Опа.
Ось щось бігає.
Оцей пацан крепкий, но репнув.
Опа.
Так, ну в нас тут є міни, так що шарф нам нічого не зробить. Ну, мені, по крайній мірі, бо тебе він не переб'є, скоріш за все.
А він ще й хитрий, він тікає.
Далеко не втече.
Але в лоба там теж, бачу, нормально отримує.
<laughs> Ну і навіть на цих кубках диви, як ми лупимо.
Ну да.
Ми можемо і далі шурувати. Може, ти мене вообще до 1000 кубків пробустиш, Дімас?
Я?
Ну да.
<laughs> Спірне запитання, хто кого.
<laughs> Погнали. Ми щас з тобою так навалим репася, я тобі говорю. Воно є пацани. Ну, Спайк, кстати, сильний, у нього демеджа капець.
Да, з таким я теж знайомий. Та я ж кинув ульту, як вона мене вбила?
Так. Щось тут трохи чудю. Кину міни собі тут.
О, біо мені валило, чи хто то?
Ой-ой-ой.
500 демеджа получаю, пацан. Надо постояти, похилитись. У мене там міни, в принципі, того вони мене чуть-чуть дефають. І ми вже топ-2 зайняли. Ой-ой-ой, ну тут такі чели проти мене.
Ну тут уже, да, тут уже прям такі пацани цікаві.
Валиш, валиш, валиш. Цього валиш, вольта.
Да, не довалив.
Ну, нічого страшного, нічого страшного, пацан. Важно те, що ми не програємо, поняв?
Ну.
Жалко, що тут нема, типа, такої буст-системи, поняв? Якщо я ось беру бравлера, в якого там 600 кубків, а в тебе бравлер 100 кубків, то твій бравлер качається точно так само, як і в соло, якщо грати. Хоча він грає, ну, проти пацанів сильніших, поняв, по факту.
А.
Ну, або тих, які краще грають і так далі.
Ну, це да.
Ого, це мені прилетіло.
Чорт пойми звідки, да?
Угу.
Так, оно там пацан. Я поняв. А тут ще й цей пацан.
Та тут ё-моё. І тут мене теж їдять!
І тут ще й крізь нього пролетіло.
<laughs> Жесть, ну.
Обалдеть.
<laughs> Кстати, міфічний стардроп.
Да.
І мені випав гаджет на РТ. Вообще за РТ не граю майже, ну такий він чел. До нього треба дуже жорстко приловчитись.
Слабий хто це.
Я тобі щас покажу, хто це. Він похожий на 8 біт.
О.
Це його рідний брат, поняв?
Мені бравлер випав з міфічного. Хенк.
Да, який? Хенк?
Ага.
Нормально, бульбулятор такий.
Да. <laughs> Прикол.
<laughs> Фух. Ну, Дімон, в принципі, цей раз ми вже нормально камбекнули, хочу тобі сказати.
Ну, вже, бачиш.
Да.
Кубків не просрали, а набили.
Да, але щоб прям уже, от, знаєш, тако сказати, як би ти сказати тако, щоб ти прям, ну, от поняв, що я хочу зробити. Я хочу, щоб ми тут ще виграли пару ігор. Потому що у мене є один такий непоганий момент. Ну, я не знаю, правда, що цей Олі робить. Щас подивимося, що робить його якраз мутація. Просто у мене, мені треба ще чуть-чуть кубків, щоб у мене було рівно 35 тисяч кубків в сумі.
Ага. І ти хочеш змухлювати системою. <laughs> Ну, давай, попробуємо.
Угу. Мені треба все на все там 20 кубків чи сіки. Це, кстати, цей танцор диско, поняв, пацан?
Ага. Та я вже бачу, що в тебе там скейт такий цікавий.
Ну. Я танцюю танець живота.
О. А це що таке?
Це боти, пацан. <laughs>
Я поняв.
Я танцював, танцював, ти мені щось не поміг ні чорта.
Ага. Та я думав, ти з'їсиш його.
Та як я з'їм?
Тут ось теж.
Мене ж атаки кінчаються.
Та я не знав.
Ти їх не бійся, ходи вбивай. Тільки не помирай.
Та оце ж я й стараюсь не помирати, пацан. <laughs>
Давай, пацан, в тебе є мега ульта, в тебе є гаджет, ні?
Ні, ще кидем.
Ну, чи назис?
Нормально.
Ну мені не нравиться цей бравлер вообще.
Ну, він, видно, може, саппорт якийсь просто.
Та ні, він танк.
А, він танк.
Да, він танк. І мені треба ще всього-навсього 14 кубків, щоб ти понімав. 14. Ну я знаю, хто ще на цій мапі буде конкретно жорстко навалювати. Тільки щас мені цього треба її знайти. Ану, ану, ану. Щас попробуємо з тобою навалити. Надо всього-навсього пару перемог, братан.
Я поняв.
Парочка перемог. Всього-то на все. Дві.
Ну, пара це і є два. <laughs> Я кажу.
Ну да, ні, ну.
Ну да, ну.
Пара це може бути і 4. <laughs> Поїхали, навалим.
О, тут ось вже якийсь пацан.
Отой міг нас, кстати, репнути, аби стрельнув.
Лоп. <gasps> Обалдеть. А я якось.
Ото він тобі і зніс хп купу.
Я щось аж і не очікував.
Та просто що хп дуже багато, що він тебе не зміг убити, шотнути. А так би ти би помер.
Обалдеть. А, ось і вони якраз. І цей пацан.
Ну і мене він, слава Богу, не репнув.
Я опять не попав. А ти прям вообще файтитись поліз, да?
Ну, а я чо, я асасін, чувак.
<laughs> Я понял.
Мене прям персонаж так і зветься, щоб ти понімав.
Ага. Assassin's Creed Brawl Stars Edition.
<laughs> Да-да-да.
Опа.
<laughs>
<laughs> Нормально.
Ну, і мені ще одна перемога, пацан. Однесенька.
Давай, пацан, давай. А це в тебе на Лілі скін такий, да?
Да.
Жесть, гарний. Я б собі теж такий хотів.
Я ж ти казав, я скінований перець.
Та я так і поняв. Це я один воно в трусах бігаю.
<laughs> У мене на база є така грізлі чел. Ну, не грізлі чел, а цей Годзіла чел.
Да, я пам'ятаю цей скін.
Він гіперзарядний, коли гіперку на база юзаєш, там потім Годзіла здорова така стає.
От тут щось якась двіжуха.
Іду.
Ну, я лопнув його.
Так, де ти, манюня?
Ой-ой-ой. Я трошки відійшов.
Нормально, я всіх репнув. Ззаді, ззаді, ззаді.
А тут бомбочки.
О!
Ага, поняв. Бомбочки, бомбочки, бомбочки.
Оці тебе можуть убити.
От бомбочки мене й вбили.
<laughs>
<laughs> А що це в нього три їх зразу?
А в нього ця ж мутація, поняв? І скільки це мені кубків ще надо? Чувак, ще 7.
Ох, ну добре, хоч тут ранг 4 ми отримали.
Ну, то ранг 4, то це тобі може не зняло, мені то зняло все.
Але і. А, да.
Угу.
Ні, що ж поробиш?
Тут таке діло. Аби це ранг 3, то нічого б не зняло. А тобі би взагалі наоборот би ще й насипало.
Ну, получається в такому випадку. Обалдеть, там якісь метеори літають.
Ну, то цей у Ель Прімо гаджет такий, він метеори закидає. О, у мене 400 хп.
Жесть. Це щось жорстке, я так зрозумів.
Та це цей Енджело, поняв.
Ну, я його доїв.
Так, я одного теж захавав.
І тут з'їв. Слухай, ми прям тут хорошо так зробили, да?
Ну, ми крепкі перці просто.
Ой-ой. Чому мені попадають аж в кущиках?
Одного з'їв.
Хорош.
Так, ну і справу та easy завалити.
А що це таке? А, це спраут.
Да, він має стіни строїти.
Ой-ой. Обалдеть, цей пацан цікавий, конечно.
А. Він такий закидальчик чел. До нього ще попробуй підійди, поняв? Він якщо нормально грає, то до нього чорт підійдеш.
А це. <laughs> Це прям жесть.
Ну, завалили.
Обалдеть.
Завалили, і слава Богу.
Ну, це точно.
І чуваче, можеш мене привітати, у мене 35 тисяч 2 кубка.
Хорош.
І мені дали міфічний стардроп в подарок і гаджет на Лолу. Спасибо.
<laughs>
Фух, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.